Ну і знову ж таки, в кожного з нас є певні свої принципи, бажання, переконання чи взагалі розуміння того, що він хоче, або, наприклад, якби своєрідні цілі, до яких він іде. В принципі, вони вдаються завжди, і завжди ми їх отримуємо. Просто хтось отримує їх трошки пізніше, а хтось, наприклад, хоче зараз певну подію, але вона не відбувається по одній єдиній причині, що наразі ми ще до цього не готові, ще наша свідомість наша не сприйняла цю інформацію. Можливо, нам і здається, що це от ми хочемо цього, але дійсно всередині ми не готові це сприйняти. І знову ж таки, кожного разу все відбувається лише так, як потрібно саме нам. Тобто ніколи не буває нічого поганого. Знову ж таки, про свою особисту ситуацію, це в мене були дуже сильні проблеми зі здоров'ям, я звільнилась з роботи, мені лікарі ставили діагноз вегетосудинна дистонія. В принципі, там, де просто розводили руками, я була де тільки можна. Ми ходили просто скрізь, де, от хто де тільки казав, що от там допомагають, ми туди йшли. Тобто, якщо нам говорили, що там допомагають, наприклад, не знаю, в тій лікарні комусь там допомогли, вилікували, ми йшли в ту лікарню до того лікаря. Сказали зробити рентген, зробили рентген, МРТ, МРТ. Тобто взагалі гроші ніхто не считав, просто вся сила була направлена туди, щоб вилікувати, щоб стати на нормальне місце і якби адекватно реагувати хоча б на якусь подію в плані того, що потрібно виживати. Ну, стан там був взагалі критичний. Це зараз я от дивлюсь на себе, розумію, ой, супер, класно, взагалі, все супер, все чудово, і зовсім інша система поведінки, система спілкування і взагалі система життя. Отож, все в нашому житті, абсолютно все, просто все відбувається не просто так. Навіть ось ця моя хвороба, я тепер, пройдячи певну кількість часу, я тепер чітко розумію, чому вона в мене була, в який стан я перебувала і для чого, знову ж таки, вона мені була дана. Отож, будьте вдячні за кожну ситуацію в вашому житті. Абсолютно всі ситуації, які відбуваються у вас, хтось там пробує виїхати. <laughs> Абсолютно за кожну ситуацію в нашому житті, яка відбувається, за кожну ситуацію відповідальність несемо лише ми, і вся повністю відповідальність у наших руках. Отож, трапилось щось, робіть висновки, робіть аналіз, розумійте, для чого саме вам так було, чому саме ви так реагували або у вас так траплялося і все в такому роді. І, відповідно, результат не заставить себе ждати. Дуже класно все складатиметься тільки тоді, коли ви дійсно розумітимете, для чого, що і як, просто отримуючи своєрідну інструкцію і розуміння, звичайно.